Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. В Україні зростає попит на генератори, павербанки і зарядні станції. Майбутня зима в Україні буде не легшою попередньої, а можливо і гіршою через нижчі температури і мінімальний запас міцності по запчастинах для відновлення енергетичної інфраструктури після обстрілів. Питання, чи обстрілюватимуть росіяни енергосистему України, ну, взагалі не стоїть. Зрозуміло, що вони будуть гатити, вони захочуть з нас знов повернути в кам'яний вік, хочуть, щоб ми замерзли. Але як на такі прогнози реагує населення України? Як пише Forbes, продажі генераторів і зарядних станцій у серпні збільшилися в два-три рази. Ну, так, в Епіцентрі за перші два тижні серпня продажі бензинових генераторів зросли більш ніж у два з половиною рази порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року. В Алло із середини липня продажі павербанків зросли втричі, а зарядних станцій у вісім разів. Серед лідерів продажу, зокрема павербанків великої ємності, тридцять тисяч міліампер годин. В Розетці також констатують зростання попиту, ну, порівняно із липнем, в два-три рази на енергогенеруючі та енергозберігаючі товари. А як ви готуєтеся до зими? Пишіть в коментарях. Пам'ятаєте, ми розказували про схему, коли літні куртки для З С У різко перетворилися на зимові, ну, при цьому додавши втричі в ціні. Українська правда і Центр протидії корупції докопали турецьку фірму, на яку Міноборони злило тридцять мільйонів доларів на літньо-зимові куртки. Ну, виявилось, що на момент передоплати співвласником фірми був племінник народного депутата від «Слуги народу» Геннадія Касая. А Геннадій Касай – це заступник голови парламентського комітету з питань оборони. Він же колишній працівник Мотор Січі. А пам'ятаєте, хто був власником Мотор Січі? Це зрадник України Богуслаєв. Ну і після цього в Міноборони будуть розповідати, що журналісти щось не так зрозуміли, що яйця там продавали в кілограмах, і, а не по сімнадцять гривень за штуку. Ну скажу, що немає гірших ворогів, аніж мародери в Міноборони. Скільки можна було б закупити потрібних речей для фронту? Але виникають питання, хто кришує ці злочини? І чому досі Резніков на посаді міністра?
НАБУ зловили заступників міністрів, які наживалися на закупівлі харчів під час воєнного стану. Так, Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосили, що викрили зловживання на суму більше шістдесяти двох мільйонів гривень під час закупівлі Укрзалізницею продуктів, ну, під час воєнного стану. Як повідомляє НАБУ, підозри отримали екс-заступник міністра економіки і перший заступник міністра е, аграрної політики Тарас Висоцький. Е, в Мінагрополітики провину останнього заперечують. Ну, зазначається, що правоохоронці викрили дві схеми. Ну, перший епізод – це коли у березні дві тисячі двадцять другого року е, в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації закуповували харчі для забезпечення нагальних потреб держави. І е, в НАБУ заявляють, що е, перший заступник міністра агрополітики реалізував схему, яка передбачала закупівлю для обласних військових адміністрацій коштом Укрзалізниці продукції за завищеними цінами в конкретної компанії. Ну, ця ж компанія закуповувала продукцію за ринковими цінами в польського виробника і через контрольовану фірму-прокладку, пов'язану родинними зв'язками з керівництвом компанії, вже віддавала тут у нас. При цьому вартість кілограма товару штучно збільшувалася орієнтовно на сто п'ятдесят відсотків, тобто там з тридцяти гривень до сімдесяти п'яти. Другий епізод. В цей же період за участю згаданого у першому епізоді топ-посадовця мала місце аналогічна схема. Харчі для потреб держави закуповували за завищеними цінами вже в іншої підконтрольної компанії. Вона ж через так само свою прокладку купувала продукцію в турецького виробника і, як і в першому епізоді, за завищеними цінами перепродувала вже нам із вами. Кожен кілограм здорожчувався майже на сто відсотків. З тридцяти гривень до п'ятдесяти п'яти гривень. За підсумком цих двох епізодів Укрзалізниця зазнала збитків в розмірі шістдесят два з половиною мільйони гривень. В міністерстві стверджують, що НАБУ помилилося в розрахунках. В Мінагрополітики стверджують, що слідство не враховує проблеми статистики. Мовляв, статистика показує ціни за п'ятсот грам, а закупівля здійснювалася покілограмово, і відтак збитки відсутні. Ну і взагалі це важлива арифметична помилка, якщо її вирахувати, то збитки будуть відсутні. Ну, так от кажуть в міністерстві. Ну, а на вашу думку, що нам потрібно робити з такими крадіями, які грабують Україну під час війни? Ну, пишіть в коментарях.
Скільки українців залишиться після війни? Директорка Інституту демографії Елла Лібанова дає дуже невтішні прогнози. Дай Боже, щоб до дві тисячі тридцять п'ятого року нас було тридцять мільйонів, каже вона. Вона стверджує, що проблема з демографією не тільки українська проблема, а й загальноєвропейська. Але в Україні вона зараз значно гостріша, зокрема через війну. За словами Лібанової, зараз на підконтрольній території знаходиться десь тридцять один мільйон людей. Ну і зрозуміло, що не всі українці повернуться за кордону. Чим довше триматиме війна, тим менша частка тих, хто повернеться. І знову ж таки, тут виникає ще одна проблема, дуже серйозна. Буде вибухове зростання попиту на будівельників після завершення війни. А в нас просто стільки немає їх. Ну і що робити? Тому ми будемо змушені запрошувати іноземців. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.